На Бориспільщині голова однієї з благодійних організацій спільно з волонтером організували схему незаконного продажу автомобілів, завезених як гуманітарна допомога. Обох затримали під час отримання понад дев'ятнадцяти тисяч доларів виторгу. Зловмисникам загрожує до семи років позбавлення волі. Як встановили слідчі Бориспільського управління поліції Київщини та працівники управління стратегічних розслідувань в Київській області, упродовж дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять четвертого років під керівництвом благодійниці в Україну було ввезено понад шістсот вісімдесят транспортних засобів. Вони проходили митне оформлення за пільговою процедурою та реєструвалися на благодійний фонд як гуманітарна допомога. Втім, частина цих автомобілів продавалася на території Бориспільського району. тринадцятого лютого під час реалізації чотирьох автомобілів на загальну суму дев'ятнадцять тисяч чотириста доларів поліцейські затримали п'ятдесятишестирічну голову благодійної організації та її спільника-волонтера. Обидва фігуранта затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили ділкам про підозру за фактом продажу товарів гуманітарної допомоги, вчиненого у значному розмірі за попередньою змовою групою осіб під час воєнного стану. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво здійснює Бориспільська окружна прокуратура.